Вилучена бронетехніка, збиті безпілотники. Це не АТО, це Полісся. Про спецоперацію Національної поліції так написав очільник МВС Арсен Аваков. У тому ж дописі він просить депутатів якомога швидше прийняти закон про легалізацію та привертає увагу до напруги у бурштинових районах. Що ж сталося? Деталями спецоперації ділиться керівник обласного управління Нацполіції Рівненщини Сергій Князєв.
На території Рівненського заповідника, це в Рокитнівському районі, дуже віддалена така місцевість, труднопроходима, майже непрохідна. Були затримані особи, які займалися незаконним видобутком бурштину, вилучений бурштин. Там зараз ми проводимо слідчі дії.
Місцевість, про яку йде мова, болотиста, пояснює Князєв, та бурштинокопачам це не стає на заваді.
Саме в тій місцевості взагалі немає дорог. Єдина можливість — це якісь там плаваючі засоби по болоту. От якраз такий сьогодні ми вилучили засіб.
Спершу мова йшла про броньований гусеничний тягач. Втім, з фото Нацполіції стало зрозуміло, що затриманий транспортний засіб – всюдихід ГАЗ-3403. І хоча це перше подібне вилучення, спецтехніка в бурштинокопачів на Поліссі вже мало кого дивує. Цього разу бурштиновий клондайк поліцейські виявили з повітря безпілотниками. При цьому без втрат не обійшлося, каже керівник приданих сил створеного на Поліссі оперативного штабу Сергій Науменко.
Було майже проведено вивчення радіорозвідкою нашим підрозділом майже 5 тисяч, авіарозвідкою майже 5 тисяч гектарів Полісся. Два безпілотника, двом безпілотникам ми втратили, один безповоротно.
Ми втратили.
Зараз вивчаємо ці обставини. Ще пару тижнів тому в цій місцевості було майже до тисячі людей, які незаконно добували, незаконно зробленими мотопомпами і іншими способами бурштиновий сирець.
Спецоперацію проводили вночі, коли такої кількості осіб на місці видобутку не було. Поліцейські йшли пішки 10 кілометрів болотом, каже Науменко, та ділиться результатами слідчих дій.
На даний час установлено ряд людей, які безпосередньо використовували цей транспорт. І безпосередньо встановлена особа, яка керувала їм, яка незаконно збагачувалася з цього. Є окремі мероприємства, які проводяться зараз. Це так, те, що було сказано, слідчі дії. Всі ці особи будуть встановлені надалі, і кожний понесе відповідне, по кожному буде прийнято відповідне рішення.
На запитання про ймовірність виникнення конфліктів, як пише про те Аваков, очільник облуправління Сергій Князєв каже, все під контролем.
Ми проводимо превентивні заходи, які дозволяють нам контролювати обстановку в області і на Поліссі в цілому.
Так чи дійсно усе саме так? Ми вирушили у Рокитнівський район, щоб це перевірити. Пункт призначення – Старе село. Це за 12 кілометрів від кордону з Білоруссю, неподалік місця, де й пройшла спецоперація. Село відоме масштабними сутичками з правоохоронцями, яким не просто навіть потрапити до цього населеного пункту. Місцеві ставляться вороже не лише до людей у формі, а й до журналістів. На нашу камеру реагують ось так. Нам не вдається поговорити з жодним із селян, окрім одного. Голова сільради Григорій Ковалець чув про спецоперацію. Саме старому селу приписують запаси техніки та зброї. На запитання про це голова каже, нічого такого не знає.
Я на даний час этого не знаю. Може, є яка зброя. Не. Є у нас СБУ, яка должна это все бачити, чуть, і это їм народ платить зарплату.
Спершу пан Ковалець тримається та відповідає максимально нейтрально. Та вже за кілька хвилин виправдовує та пояснює дії бурштинокопачів.
Вони шукають все, як вижити. Тем более на территории Рокитновского района, это Березово, Дроздыни, Старое село, это три села, которые 10 километров под землей вони там найдуть і витягнуть, тому що вони хочуть жити, хочуть строїтися, хочуть бачити друг друга, соревнування йде. Я лучше построюся, ти гірше. Я думаю, що ми не повинні людей давити на це.
Будуються тут і справді наче на випередки. Обабіч дороги зводяться нові приватні будинки, двох-, трьохповерхові, з кам'яними парканами та ворітьми, які справляють враження такого собі сільського розквіту. Те ж саме з автомобілями. Окрім зручних у нелегальному промислі квадроциклів та мілітарі вантажівок, село буквально забите іномарками. Переважають БМВ та Ауді. Частина з них з іноземними номерними знаками.
Якщо заплатила людина 2000 доларів за джип чи 3, і розтаможка 5 тисяч доларів, то ніхто не поїде, звісно, тому що таких коштів.
Ось так ситуацію пояснює сільський голова і додає, що влада має відмінити розмитнення і лише тоді щось вимагати, та ставить у приклад сусідню Білорусь. Старе село. Тут нехтують правилами та законами, не підпускають правоохоронців та журналістів. І хоча тут на перший погляд спокійно, назвати контрольованою таку ситуацію язик не повертається.